Привіт, вітаю вас. Прийшла вам хвалитися, що як моя тумбочка з запасами згодилася. <laughs> Захотілось мені олів'єшки, думаю, ну, у мене ж все є. Відкрила, дістала і картопельку варену, морковку варену, горошок, огірочки, яйця зварила, ковбаска, ветчинка. Є цибулька, що там ще треба. І сижу така радію, і згадую, що а відкривачки нема. <laughs> Тож я зараз візьму ніж і буду, як в молодості, ножем виковирювати. <laughs> Бо чоловік там будиночок наш обшиває. От, то вже не буду його смикати, банки відкривати. Але отак нахвалилася. <laughs> Все є та не все є, бачите, як буває. <laughs> Ну що ж, піду ковиряти. Поки я там салат різала, чоловік почав обшивати будиночок. І бачите, вже зробив яку частину. І подобається мені цей матеріал. Це зроблено для вулиці, для ну, різних погодних умов, звичайно. Ті, що от ми в хаті ставили, там такі дерев'яні були планочки, прикріплені до такої чорної поверхні. А ось ці, вони навіть не пластик, навіть не можу сказати, як якийсь такий матеріал штучний, звичайно, але покритий таким непромокним <laughs> якимось покриттям. Ось, і він оце зробив уже спереду. І, бачите, частину сюди пішов. От. Вони такі панелі. Ну, бачите, намагається гарно співкласти кольори. І окремо продаються, купили такі кутики, які будуть закривати кути всі будинку. Ось так, що воно буде так цивільно, знаєте, <laughs> культурно. Ну, дуже мені вже подобається. Ну і, звичайно, це ж все, що я вам показую, це є ремонт, який продовжується. Немає нічого особливо завершеного, крім там стін будинку, знаєте, і ванни чи щось таке. От, тут ще гора на даху буде теж обшиватися чимось. Я, до речі, не знаю, чим. Ну, там якийсь іде прорезинений ще матеріал на дах додатково. Вони один постелили, а потім по краям, мені здається. Тут будуть світильнички теж вшиватися, тому що буде електрика в ньому. Тобто роботи продовжуються. Всередині ми, бачите, зараз тимчасово склад зробили, тому що ще, ну, в найближчі дні не буде всередині робитися, бо є що тут ще робити. От, і, як я казала, землю засипати і так далі.
От, так само і веранда, тераса ця. Дві боковини обов'язково будуть зашиватися справа і зліва, це безумовно, тому що все ж сезон міняється, літо пройде, та й не дуже, знаєте, затишно, коли якось немає бокових цих стін і не так інтимно, <laughs> знаєте. А я ще й люблю, щоб дощ не попадав, та всі люблять. От, тому чоловік щось придумає. Будуть бокові оці стіночки, і, мабуть, середина зовсім відкрита, можливо, залишиться. А тут ще щось теж буде так якось прикривати затишно. От, будуть рослини, будуть стіни ці фарбуватися, вони будуть гарно. Це ж будинок, який був, такий і є. Ми ж ще не робили тут стіну зовнішню. От, там помальований шматочок, це то, що ми розвалили консерваторію, пам'ятаєте? Ось. А так, взагалі, звичайно, що це все процес, це незавершена робота. От, але саме головне, це що от скло і дах, що поки ми працюємо, поки чоловік робить тут, то ми живемо і вже не падає дощ на голову. От зараз моросить дощик. От, а я прийшла собі помідорок зірвати кілька, що там смачненьких, і з'їсти. <laughs> Ну і, звичайно, етапи роботи тих стін я буду показувати. Ось, і хочеться, завжди хочеться бачити все до і після в одному відео, але колись і таке буде відео, <laughs> але ще ми не доросли до нього. Тому що процес, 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 ще ж буде гараж будуватись, не забувайте. Ось там справа, де каліточка, ось, то вона буде йти в гараж. А він нам потрібен саме для маси інструментів, якихось таких речей, які зберігати в домі не потрібно. Ось, і такий буде, знаєте, чоловічий куточок. <laughs> Собі там розвісити. Я, до речі, люблю таке відео дивитися в гаражах, як там все, Боже, на стінах, по такі рейки, там все так висить по розмірах. То це просто вау. <laughs> Так що ще багато в нас роботи. Будете бачити. Ага, ви ж мене питали про чому було не прибрати там ці від каміну, зменшити оці от стіни, що випирають, тому що шафам заважає і так далі. Бачите, димар? Він спільний з сусідами. Якось воно, не знаю, ну нам казали так, що якщо це робити, ну це дуже довга історія і важка. І якщо просто їх прибрати, навіть щось підставити, цей димар може похилитися. І, звичайно, це серйозно. Ми таке не робили, бо в кінці кінців тих 40 сантиметрів, знаєте, простору, ну вони не варті таких коштів і стільки роботи.
Скажи, Лілуша. От Лілуша всюди, кажу Лілуша, боже, боже, Віра, Віра. Нікуся всюди ходить за мною. А от Лілу лабрадорша, вона у сина на горі, його пильнує, щоб, не дай Бог, десь не дівся. Це його пес сидить і не відпускає <laughs> ні на хвильку. От. А ця квіточка, дуже я її люблю. <laughs> Так, стояла вона в мене на підлозі, між шафами, знаєте. І тут привезли ми рижу заразу цю, кіцю золоту. І вона покопала, викопала, я давай то чистити, збирати ту землю. Ось, взяла, поставила на вікно. На другий ранок прокидаюся, викопала тут, все на вікно. Я, дивіться, що зробила, закрила фольгою. І цієї ночі не було викопано. Але цієї ночі у нас тут такі були бої котячі, такі були крики. <laughs> Чоловік вийшов, запустив її. Вона така гонорова прийшла. Ну, видно, вже свою територію відмічає. Бо ми тут бачили котиків. Приходили, то мітив один тут спереду дому, другий ззаду там по парканам ходив, заглядав. Ну, видно, звикли, що гуляли і не було тут тварин. А зараз ось. Ну, в подвір'я вже не зайдуть, все ж дві собаки. А спереду, бачу, ще ходять. Так що кіця наша мені влаштовувала тут прибирання. Цікаво, як у неї буде вільний час. Вона буде цю фольгу знімати? Чи ні? Чи дасть мені спокій? Тож земля сипеться, самі зрозумієте, як це прибирати, тож карпет треба ж і пилисосити, і чи... О, хуліганка мала. На стрижечку прийшла до нашої Лілічки. Подивимося до і після. Ну, як завжди, гарно. Їду вже зі стрижки. Спочатку по плану в мене було на стару хату заїхати, продовжити там, знаєте, і пакувати, і викидати, і чистити, прибирати, все як завжди. Але так подумала, що рівно перша година, а я забула поснідати. <laughs> І треба приготувати щось поїсти. І пообідаємо, і тоді поїдемо разом, мабуть, туди. Хлопці хочуть уже з цього сарайчика, знаєте, потрошки розбирати. Там полички такі гарні є, ми купували такі спеціальні, як для гаражів продають. Ось, то хочуть їх перевезти. Ну, поки що в цей наш будиночок, поки гаража немає. Ось, ну і поскладати. Потім буде гараж і перенесеться в гараж. Так що заїду, приготую обід, поснідаю і разом поїдемо всі. Попрацюємо на тій хаті, поприбираємо.
Але трошки покатаємося. У нас тут ремонт доріг час від часу. Ну, як я, постійно якісь дороги підремонтовують. І зараз якийсь тут був об'їзд. Маю надію, що я проїду. От, до речі, прийшов мені плафон до лампи, той п'ятий, що розбився. От, і ми їздили з сином в магазин, шукали. Ну, окремо там таких скляних не було. Треба було купити разом з лампою. Ну, вона мені не потрібна, по-перше. По-друге, ціна то як за лампу, знаєте. Тому я знайшла на eBay аналогічну, просто плафончик. І швиденько воно прийшло, і сьогодні чоловік почепив лампу над сходами. От, і так класно, що одне не вистачає, то ну все. Закрита моя дорога. Мушу об'їжджати навколо. В коридорі там ще не вистачає на стіни картини, що я не привезла, не повісила. Ось ще я не привезла квіточки в горщичках розкласти гарно. Та багато чого ще не привезла. Але ще пустуватий такий коридор. Але ще почепив чоловік гардину, по-моєму, на це віконце в коридорі, бо там на другому поверсі, бо там схід сонця з того боку. І зранку прокидаєшся, виходиш, і дуже сонечко яскраво світить <laughs> в очі. Так що буде трошки так прикривати. Зараз покажу вам все. Так, об'їзд, об'їзд. Недобре мені, бо я такий великий шмат маю об'їхати. Ну, але що поробиш? Ремонтують. Так. Зараз загорожу тут людям. Так міняється погода просто кілька разів в день. І так, таким, знаєте, <laughs> людям мого віку і старше, інколи це відчувається. Не дуже весело, трошки тиск міняється і так далі. Але сьогодні було гарно, мабуть, буде все ж дощ, бо бачу, такі хмари наповзають. Темненькі. Так, поїхали хлопці, дівчата. Вчора теж довго тут на цьому місці стояла.
Хочеться, знаєте, що городом трошки зайнятися. Але не встигаю, не маю зараз часу зовсім. Бо найперше завдання – це звільнити ту хату, яку ми винаймали, щоб привести її до ладу, підфарбувати. Все ж за 4 роки зносилось. Якісь, ну їдь, хлопче. А ще потім буду брати таку машинку, це що пере килими. Ось, ми беремо її на прокат, в таких великих супермаркетах їх дають. І дуже гарно вона вимиває, такі килими, як нові, стають. Там до неї спеціальний шампунь є. От, і треба вичистити, бо ми ж залишаємо депозит завжди, коли заселяємося, коли будинок береш в ренту, залишаєш ще ж депозит. От, і, звісно, компанії дуже не люблять його повертати, особливо там. Хоч щось знайдуть, знаєте. <laughs> Хоч щось знайдуть, куди би зняти частину з депозиту <laughs> хоча б. У нас такі були випадки, що, ну, до смішного доходило. Те, що ми заселилися, вже так було в хаті. Ось, то з нас за те і зняли потім. І неважно, ти їм там пишеш листи чи ще щось, та не будеш в суд іти. Бо теж ні часу не хочеться, ні витрачати і так далі. От, то хотілося б, щоб депозит все ж повернули. <laughs> От, та й треба лишити чистеньку хату, гарненьку, чистеньку, вимиту. Так що такі плани. Так, трошки об'їжджаю. Ось це хочу вам показати. Я розповідала, що я робила з моху таку от картину. Бачите, я купувала цей мох, він засушений. І такий декор різний я купувала, але цей якісний, гарний. А ось ці гілочки я просто в саду взяла. І я гарячим пістолетом до канви взяла канву таку на підрамнику і гарячим пістолетом все до нього приклеювала. Тут де-не-де треба поправити, підклеїти трошечки ось так. І він, ви знаєте, живий навіть на дотик. Він не є якийсь там пластиковий, сухий. Ну, так продається, якось так і називається.
Мох, який, ну, йому не потрібна земля. І ці мені подобаються такі речі зелені. Така симпатична. Вийшла на вечірню прогулянку. Я думаю, що вона ловить і їсть. А то тих стрибунців, тих, знаєте, жучків я вам показувала. Мабуть. Бачите? Еліс. Кс-кс-кс. Що ти їш? Що голодна? Полює. Еліс, кс-кс-кс. Коза. Прийшов сусідський кіт, сидить на паркані. А Еліс спочатку повзла так до нього тихенько, спостерігала, зараз лягла і очей не відводить. Ну, судячи по тому, як вона ночами тут влаштовує розборки, <laughs> то вона буде <laughs> за свою територію боротись. <laughs> А той просто сидить і спостерігає, дивиться на всіх. Ну, собаки зараз в хату зайшли, то, може, тому він такий сміливий. <laughs> Ну, все, подивився, йдемо. Як ти, Еліс? <laughs> Звільнилась. А ми, бачите, вчора перевезли з тої хати полиці такі. <clears throat> Вони такі гаражні. От. І зараз тимчасово трохи речі, поки гаража немає, будемо в ту хатинку складати. От. І тому такий у нас бардак. Та у нас бардак, тому що ремонт. <laughs> Дуже вже хочеться показати ідеальну картинку. Ну, що поробиш? Поки що так. От, так, пішла Еліс перевіряти, де він дівся. От, то сьогодні будемо далі речі возити, все як завжди. І ставити ці полички туди, і там акуратно на них складати, щоб воно чекало свого часу, <laughs> десь зложено. Кіцька лізе, лізе на паркан. Перевірити, що, де, куди пішов. Хто то був? Як тебе звати? І тут так повільно, повільно. Зараз вона його догонить. <laughs> Ну, таке у них життя у тварин тут цікаве. Нові сусіди, нові знайомства. <laughs> А в цьому коридорчику теж потрошки ми доходимо, доміняємося по чуть-чуть. От, бачите, повісили, ну тут ви бачили вже цю лампу, а на цю стіну повісили гачки, зеркало. Ось я простівала подушки, щоб вони були простівані. От, і бачите, три гачка на підлозі, то вони підуть в правий кут, зараз покажу. А тут ще дзвіночок чоловік повісив. Питає, чи в мене є шнурочок. Там ще шнурочок можна <laughs> підвісити. От. Потрохи ту шафу наповнюю. Цей кут, ось ми хочемо ті три гачка повісити в цей, сюди на цю стіну. Вони такого самого кольору, як шафа, вони керамічні, гарні. Може, над ними поличку. Я одну маю, але по розміру не підійшла. От, щоб, знаєте, ключики поставити, сумку повісити, я би хотіла. А оце принесла парфуми з старої хати, то треба ще тут їх розкласти. Чоловік любить, щоб вони були в коридорі. Він в коридорі виходить собі, парфумами одягнувся і все. А я, мабуть, віднесу або в спальню, а може у вітальні, бо їм треба тепле місце парфумам, щоб не стояли на світлі, на сонці. От, ну, але я перед тим ще хочу все перебрати, бо я мало чим користуюсь, а я час від часу так роблю, знаєте, дарують інколи, ну, не завжди підходять парфуми. То так краще дарувати, мабуть, ваучер в магазин, а ти собі купиш. <laughs> Але коли інколи мене питають, що, я говорю, що, тому що наша людина має щось тратити на непотрібне, якщо краще на потрібне. От, я перебираю. І знаєте, що роблю? Я в таку групу зареєструвалась на Фейсбуці місцеву англійську. Ось, і там люди міняються парфумами, продають, які їм не підходять. Задешево, звичайно, але як має припадати пилом і просто втрачати свої... Не знаю, мені не подобається, коли довго стоїть. От, і я там продаю. Ось, треба ще, в мене ще на тій хаті полишалось такого, що мені не підходить. От, і я поперебираю, попродаю. Було би час на все. А то як, треба ж туди їхати, на ту хату, і там прибирати. От, то поступово, бачите, трошки міняється все. Ось так. І в цьому коридорчику над сходами трошки міняється. <laughs> Ось вона, ось вона, ця лампа. Тут уже високий простір великий. От, і ми вибрали цю. <laughs> Сімейне голосування. Один плафончик був розбився, От я знайшла аналогічний, теж такого кольору, це був такий жовтенький, але він виявився трішечки більший. Трішечки. Я навіть не пам'ятаю, може, і той був інакшого розміру. Бо, бачите, тут різна форма, є кілька трикутних, кілька... Вечір дуже гарно виглядає ввечері. От, вона висока, нікому не заважає, довга. А що мені ще не вистачає в цьому коридорі, я би хотіла ще кілька картин повісити. Знаєте, як ідеш, така галерейка. От, є що вішати. Доброго дня, Ніка, <laughs> прийшла. От, а тут теж, бачите, принесла квіточку і повисили цю гардинку, бо зранку завжди сонечко сюди б'є. От, ну і, мабуть, затишніше так з нею. А ну, трошки спущуся. От, і зараз ось так виглядає. Ну, ніби симпатично мені. Але маю ще, знаєте, що, ну, не знаю, я ще не розміщала, бо я ще маю вишити дерево життя не оформлене. Велика така робота, картина. І я думала собі на цю стіну, але я забула, що тут вимикач, хіба що над ним. І ця стіна така не є широка, сюди, мабуть, щось менше треба буде. Ну, ще розмірковую. Я коли принесу їх, картини, то буду, знаєте, отут широка стіна, але тут взагалі така стіна, яку не видно. Ні зі сходів не видно. Ну, треба подумати. Треба спробувати просто. Але хоча б лампа є. Так, ану я вимкну. Ну, не перекликається вона з тою коридорною. Але, як бачите, ту коридорну не видно. А коли заходиш в хату, то цю не видно. Вона схована за стіною. Тобто їх можна бачити коридорну тільки коли ти там, а цю тільки коли ти на другому поверсі. Ось. А я знову закваску поставила підходити. Буду, я так бачу, один хліб пекти, бо коли я печу більше, ну от були пиріжки, ну то, звичайно, пиріжки всі поїли, а вже хлібчик не так. Ну і для чого кілька пекти, то один тільки буду. А я ще минулого разу два спекла, і другий трошки почав підсихати. Ну, то, мабуть, треба підсушити, зробити сухарів, я так думаю. Ось, бо він же не псувався, нічого, просто підсихав. От, так що чекаємо на другу закваску. Так, вимкну, що я тут понагрівала, і нехай вона підходить.
Вийшла перед домом подивитися, перестрашилась. Взагалі не видно рослин, які тут у мене посаджені. Ну, це жах. Оце газдиня. Ну, 2 тижні дощі були, мало не щодня. І просто якось якийсь жах, я щось не сподівалася, що воно так гарно заросте. <laughs> Oh my God. Ну що, троянда он, який випустила гілочку яку. А ось ця штука зацвила. Я вже забула, хто це. Це часом не гібіскус. Зацвив гарно, багато квітів. Я його розчищу від бур'янів, звичайно. Боже, Боже. Оце так. А той скіп стоїть, загорожує, не видно. І друга трояндочка, боже, бідася. Друга трояндочка, бачите, теж квіточки дві дала. Ай ти, мамочки мої, ну що то таке? Так, ну все, мене намило, таку хазяйку. Йой-йой-йой. Ну і що, ви думаєте, тут не застелено? Тут застелено плівкою під ними. Я робила дірки, коли саджала. Це просто якась катастрофа. Треба доводити вже якось по порядку. Ну, я не маю абсолютно часу. Абсолютно. Я повинна ту хату спочатку завершити стару, все вивезти, прибрати, почистити, помалювати, попрати коври. От. Але шкода, що це заростає. Ну, що ти будеш робити? Може, зараз трошки приберу. Ой-ой-ой, приберу і що, чимось накрию тканиною або волокном, не знаю. Йой. <laughs> Щось я перестрашилась, ви знаєте. <laughs> Ну, реально, за скіпом не видно було. Я якось так не звертала уваги. Дощ, дощ, те таке. А то на тобі. <laughs> Ну що ж, маємо досвід. Треба так прикривати, щоб не росло нічого. Ну і обробляти. А, до речі, в мене є такий спрей від бур'янів. Але чомусь я побоююся поряд з гарними рослинами. Його, мені здається, він може на них теж повпливати. То треба просто все закривати, мабуть, мульчувати. Щось таке, правда? Ну що ж, колись виросту і я до нормального огородника, <laughs> садівника. Ну, отаке. Жах. Ну все, сваріть мене. Але всього вам доброго. Дякую, що прийшли. <laughs> І будьте здорові.